Самое ценное с точки зрения украинской общественности, что сделал Зеленский, он не убежал. Он остался. Знаменитая фраза «дайте мне оружие, не нужно мне такси», ну тогда не вписывается в вашу модель. Если он под влиянием э, пророссийского агента, зачем было э, оставаться и стать символом сопротивления? Почему не ехать во Львов?
А он не, я не вважаю, що він став символом спротиву. З урахуванням його виступів перед війною, з його дій по розмінуванню, по відведенню військ, символом спротиву став звичайний український народ, звичайні люди. Ті хлопці, яких ви бачили сьогодні на передовій, в яких ви кажете, чиста душа, чисті помисли, саме вони зупинили ворога. Не ці інтригани, які постійно щось крутили, вертіли, і все, що вони зробили, зробили не на користь України, а навпаки. Тобто вони розмінували, відвели війська, деморалізували, поставили міністра, який грабив Міністерство оборони, війська грабив і так далі. Вони робили все навпаки. Тому він не символ спротиву для людей. Символом спротиву являються самі люди. Ви знаєте, якщо ви б побули в той момент тут, в Україні, ви б це відчули самі. Тобто вони борються за свою державу. Символи не потрібні, тим більше такі символи. Це не символ. Це людина-виконавець, це виконавча влада. Він мав забезпечити оборону країни. Він нічого не символізує. Він може в себе в дев'яносто п'ятому кварталі символізувати лідера гурту якогось там, е- і під якимось, по якомусь сценарію, грати когось. А символ для людей, люди вже борються тоді за своє виживання, за свої, за своє майбутнє. Не за когось, не за Зеленського. Я вам ще раз скажу, що в мене є відеокадри, кадри, як Кличко, Порошенко, інші політичні діячі, Микола Катеринчук, який мене постійно підтримує на судах, вони з кулеметами були на передовій. Ішли, а де він? Бо він сидів в бомбосховищі під землею, там не знаю скільки кілометрів, і він був в безпеці. Який символ? Символ чого? Я би розумів, він міг, міг бути символом, якби він зараз, під час того, як наш сипеться фронт на Донецькому напрямку, був на фронті і жив в Запоріжжі, жив або в Харкові жив, постійно в ньому там ставка була, а не тут в Києві і не їздив він в Європу, постійно не просив гроші. Оце символ боротьби. Тому символом боротьби став дійсно Залужний. Тому що він об'єднав, він підтримав війська. Ті війська, які відвели і не дали їм зробити оборону, він на той момент виявився керівником, командуючим цих військ, і всі вирішили, що це він символ. Ми завжди шукаємо собі символів. Я давно, от я і розумію, що мені здається, що і проблема у нас від цього, що ми шукаємо якихось гетьманів. Давайте будемо оцінювати людей по діям, давайте будемо визначати якісь політичні напрямки, якісь платформи, якісь, е, якусь партію, яка дійсно послідовно переслідує якусь мету в нашій державі. А не так, прийшов один гетьман, говорить, всі решта погані, я кращий, я символ, той не символ. Всі борються за символізм. А давайте будемо боротися за результати діяльності. Давайте оцінимо, що людина зробила, і хай вона символізує саме те, що вона зробила, а не просто бути символом, тому що, тому що це і є абсурдність виразу, як ви кажете, символ, тому що не втік. Це вже смішно. Тобто ви ж згадайте, як все, яка інформаційна площині, яка інформація циркулює. Три дня і Росія захопить Київ. Сім днів і Росія захопить Київ. От він чекав три дня, чекав сім днів, не виходить. Тоді він стає, як вміє, грати новий символ. До цього він грав людину, яка дружить з Росією, тепер він грає символ спротиву. Ну, це, знаєте, це гра. Вона не... Він